Добрий день. Сьогодні до вашої уваги MAN T G X вісімнадцять чотириста сорок Euro шість дві тисячі шістнадцятого року випуску машинка, п'ятсот сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Машина імпортована з Австрії, вже в Україні розмитнена, зроблений сертифікат відповідності, шосейний тягач на автоматичній К П П. Гарні комплектації на легкосплавних дисках. Передня і задня резина триста п'ятнадцять на сімдесят. Міжосьові спойлера. Хороша комплектація, гарний колір автомобіля. Також на автомобіль є література, документація з підтвердженням пробігу. Є заводський сертифікат. Ось. Одне спальне місце, холодильник, не затертий ще. Контроль смуги, блокування диференціала, підігрів. Гідравліки ніколи на автомобілі не було. Мотогодини співпадають з показником спідометра. Заводиться гарно, працює рівно, також все. От загальний показник спожитого пального за весь час і мотогодини. п'ятсот сімдесят чотири тисячі, майже п'ятсот сімдесят п'ять. Люк. Машина чиста. Все гаразд. Тягач можливо придбати з П Д В по перерахунку, можливий лізинг, кредит. За більш деталями звертайтеся за телефоном. Залишу в описі. Дякую.